Після такої історичної прогулянки саме час підкріпитися. Чудовий енергетичний смузі нам пропонує Даша Малахова. Тож смачного.
Доброго ранку! І насправді цей ранок добрий для тих, хто любить апельсин та шоколад, тому що сьогодні ми готуємо апельсиново-шоколадний смузі. Для того, щоб зранку отримати прекрасний настрій, головне гарно поснідати. А якщо у вас є смузі, це взагалі супер. Для цього будемо брати апельсин. Спочатку треба зняти цедру. Можна безпосередньо у чашу блендера, щоб не втрачати жодної краплі апельсинового смаку. Секрет в тому, щоб використовувати тільки ось цю найближчу цедру, тому що саме вона містить ефірні олії, і саме там зберігається ось цей дуже сильний аромат апельсина. Далі вже гірка цедра, а нам вона, звичайно, не потрібна. Тож ось наш тенісний м'ячик вже готовий. Тепер будемо розрізати наш апельсин і вичавлювати сік. Можливо, у вас є сокодавка, а в мене є ось такий дуже простий пристрій. Закладаю тертушку сюди. Зараз побачите, навіщо. Змивається все найкраще із тертушки, щоб не втрачати жодної краплі. Дуже ранкова процедура вичавлювання апельсинового соку. О! Тертушка вже чиста. І тепер закладаю банан. Одного банану буде достатньо. Саме банан дає шовковистість та насиченість нашому напою. Наступна складова – йогурт. Він не солодкий, просто натуральний йогурт, можна використовувати грецький йогурт. Ще одна складова однорідна, дуже смачна, дуже приємна на смак. Це шоколадно-горіхова паста. Або можна додавати звичайний шоколад. Тепер залишається закрити обов'язково, якщо ви вже вдягнулися і готові йти на роботу. Чим довше ви будете тримати блендер, тим рідкішим буде ваш смузі. Тепер переливаю смузі в гарний бокал. І я хочу трошки прикрасити, нагадати все ж таки нам, що тут був апельсин звичайним зестером. Це спеціальний пристрій для того, щоб зробити ось такі гарні смужки. Ось і готовий наш прекрасний ранковий коктейльний настрій. Смакуйте з задоволенням. Ну ось і все. Виходить, що можна отримати зранку гарний настрій завдяки коктейлю. А ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового Інтера в гарному настрої. Па-па, до зустрічі!